Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять другий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по четверте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот сорок особин за добу одна тисяча двісті тридцять і поранено один мільйон дев'ятсот сімдесят три тисячі вісімсот двадцять песиголовців за добу три тисячі шістсот дев'яносто, танків вісім тисяч дев'ятсот вісім одиниць за добу п'ятнадцять, бойових броньованих машин сімнадцять тисяч шістсот двадцять сім одиниць за добу тридцять одна, артилерійських систем вісімнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять одиниць за добу п'ятдесят дев'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті дванадцять одиниць за добу вісім, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот шістдесят п'ять одиниць за добу одна, літаків триста шістдесят вісім одиниць, гелікоптерів триста двадцять вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шістнадцять тисяч чотириста дев'яносто чотири одиниці за добу сто одна, крилатих ракет дві тисячі шістсот тринадцять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять п'ять тисяч вісімсот двадцять одиниць за добу сімдесят, спеціальної техніки три тисячі триста тридцять три одиниці за добу три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!